Розділ другий, у якому Софі змушена вирушити на пошуки щастя. З надвору долинули скрип коліс та цокіт кінських копит, і в крамниці стало темно. Вікно заступила карета. Задзвенів дзвоник, і у двері впливла напрочуд огрядна пані. Софі таких ніколи ще не бачила. З плечей клієнтки спадала соболина накидка, а туго обтисле чорне плаття так і виблискувало діамантами. Погляд Софі передусім прикував крислатий капелюх дами. Він був оздоблений справжніми страусовими перами, пофарбованими так майстерно, що вони відтінювали рожеві, зелені і блакитні відблиски діамантів, а проте залишалися чорними. Отож це був дуже дорогий капелюх. Обличчя дами було продумано прекрасним. Горіховий відтінок волосся дуже молодив її. Тільки от Софі перевела погляд на молодого чоловіка, який увійшов у крамницю слідом за дамою, і побачила рудуватого юнака, убраного вкрай елегантно, але блідого і явно страшенно стривоженого. Він глянув на Софі з благанням і жахом. Юнак був набагато молодший від дами. Софі аж оторопіла. «Панна Гаттер?» – запитала дама голосом мелодійним, проте владним. «Так», – відповіла Софі. Вигляд у юнака став іще стривоженіший. Ймовірно, дама була його матір'ю. «Я чула, ви продаєте просто божественні капелюшки», – проспівала дама. «Покажіть». Софі ще недостатньо опанувала себе, щоб наважитися на відповідь. Вона вийшла назустріч клієнтці і почала демонструвати капелюшки. Жоден з них, звичайно, не відповідав розкішному вигляду дами. До того ж, молодий чоловік не зводив із Софі погляду, їй було страшенно ніяково. Чим швидше дама переконається, що тут для неї нічого немає, тим швидше ця пара звідси нарешті піде. Скориставшись порадою Фанні, Софі почала з найневдаліших капелюшків. Дама відразу ж почала відкидати їх один за одним. «Просто чарівно!» – фиркнула дама на адресу рожевого чепчика. «Травнева троянда», – обізвала вона ядучо зелену соломку. А про вуаль з блискітками заявила, як банально. «А що ви ще можете запропонувати?» Софі подала їй шикарний чорно-білий капелюшок, єдиний, котрий міг бодай трішки зацікавити таку розкішну даму. Дама презирливо оглянула капелюшок.
Такий убір не лічитиме геть нікому. Ви даремно забираєте в мене час, панно Гаттер. Я роблю це тільки тому, що ви прийшли до мене в крамницю і попросили показати капелюшки, заперечила Софі. Бачте, пані, це маленька крамниця в маленькому містечку. Навіщо вам було взагалі? Тут молодий чоловік, що стояв за спиною дами, зойкнув і замахав руками, немов би намагаючись перестерегти Софі. Завдавати собі клопоту і заходити сюди, закінчила Софі, і їй стало цікаво, що ж тепер буде. Я завжди завдаю собі клопоту, щоби покарати тих, хто непоштиво поводиться з відьмою пустириш, жорстоко, з металом у голосі проговорила дама. Мені чимало доводилося чути про вас, панно Гаттер, і мені не до вподоби ні конкуренція, ні ваші настрої. Я прийшла, щоби зупинити вас. Ось вам. І вона простягнула руку та махнула нею перед лицем Софі. Ви хочете сказати, що ви і є відьма пустириш, здригнулася Софі. Від жаху і здивування в неї щось сталося з голосом. Так, відповіла дама, і нехай це навчить вас не лізти в мої справи. А хіба я в них лізла? Це якась помилка, прокрекотала Софі. Тепер молодий чоловік дивився на неї з непідробним жахом, але вона не розуміла, чому це так. До речі, ви не зможете нікому розповісти про те, що вас зачарували, додала вона. Двері за нею бамкнули, немов похоронний дзвін. Софі поторкала обличчя. Пальці намацали м'які зморшки. Софі подивилася на руки. Вони теж були всі в зморшках і страшенно кістляві, з роздутими венами на тільному боці та вузлуватими пальцями. Софі підібрала поділ сірої спідниці і побачила висхлі худі литки і ступні, від яких черевики повипиналися горбами. Ці ноги належали не менш ніж дев'яносторічній бабі і мали надто вже справжній вигляд. Софі кинулася до дзеркала і з'ясувала, що тепер вона не може не шкутильгати. Обличчя в дзеркалі виявилося цілком спокійним, тому що нічого іншого вона й не сподівалася побачити. На Софі дивилося лице сухорлявої старої, виснажене, коричневувате, обрамлене рідкими пасмами сивого волосся. Софі побачила свої власні очі, жовті, сльозаві, причому вираз цих очей здавався досить таки трагічним. Зачарована Софі пішла з дому світ за очі. Після довгої виснажливої подорожі вона вийшла до мандрівного замку чарівника Гаула. Так з'явилася надія зняти відьмине закляття. Через пустирище зі скреготом і гуркотом на неї сунув мандрівний замок чарівника Гаула. За його чорних зубчастих мурів у небо били хмари чорного диму.
На вигляд замок був високий, прямовисний, важкий, бридкий і справді лиховісний. Софі сперлася на ціпок і почала за ним спостерігати. Вона навіть не дуже злякалася, їй було радше цікаво, як він рухається. Але головна думка, яка крутилася в цю мить у її голові, була про те, що весь цей дим неодмінно свідчить, що десь за високими чорними стінами мандрівного замку палає велике вогнище. «Ну скажи, а чому б і ні?» – запитала вона в ціпка. «Навряд чи чарівникові Гаулу для його колекції аж настільки потрібна моя душа. Він же викрадає тільки молоденьких дівчат». Вона підняла ціпок і владно помахала ним у бік замку. «Стій!» – закричала вона. Мандрівний замок слухняно зупинився з гуркотом і скреготом, десь за п'ятдесят футів вище по схилу. Софі не без вдячності пошкутильгала до нього.